Задля популяризації різних видів спорту, здорового способу життя, а також задля зайнятості учнів після уроків в спортивній залі Золочівського професійного ліцею, після уроків кожного місяця проводяться змагання з різних видів спорту. У четвер, тридцятого жовтня, відбулися змагання з футзалу серед груп учнів Золочівського професійного ліцею. Змагання проводились по коловій системі. Третє місце посіла команда групи номер шістнадцять. Почесне друге місце посіла команда другого курсу групи номер двадцять сім. А чемпіонами стали футзалісти з групи номер тридцять шість. За команду переможців виступали Круп'як Роман, Вонсович Андрій, Башко Мар'ян, Сідляр Павло, Штокало Роман, Когут Юрій. І за свою групу активно вболівала майстер виробничого навчання Руда Зінаїда Володимирівна. Переможці та призери нагороджувались грамотами. За результатами змагань кращим бомбардиром став учень групи номер тридцять шість Мар'ян Башко, який забив десять м'ячів. Про це Золочів крапка нет повідомив керівник фізвиховання Володимир Зозуля.